Головне територіальне управління юстиції, воно таки достатньо серйозно допомагає громадським організаціям, воно на своєму сайті вивісило допоміжну інформацію і навіть статут, який може бути як типовий для всіх громадських організацій. Але будьте впевнені в тому, щоб ми, я думаю, тут у вас небагато громадських організацій, скільки їх по району, але ті, які у нас працюють з нами і співпрацюють, звичайно, на них треба особливу увагу звертати. І я думаю, що ніхто не буде проти з тих громадських організацій, які тут присутні, якщо вони будуть і співпрацювати з бюро, і коли ми будемо приїжджати, ми будемо раді вас і завдячувати за ту підтримку бюро, яку ви будете надавати. Тому що не тільки ж треба надавати правову допомогу, а треба ще й вказувати, там недолік, отак краще, отак краще. А давайте ми поспілкуємося, що у вас є ще технікум, училище ще ж є, ще ж училище є. І, в принципі, в технікумі є юридичний факультет, можливо, студентів треба підтягнути останніх курсів, тому що у нас разом з адвокатами працюють і студенти, тобто вони набувають практики. Написати позовну заяву, це ж майбутні юристи, майбутнє всього району взагалі. І ця підтримка таки достатньо серйозна. Тому я пропоную вам і залучати і останні курси студентів, які могли проходити практику у вас і, в принципі, допомагати, якщо буде більша кількість людей, все-таки підтримати вас у тому, щоб написати той чи інший документ. Добре? Ну, в принципі, я не знаю громадських організацій, знаю, що їх прийшло три.
Дві. Два представника.
Дві, так? Була б рада чути,
Чистый 7.
Да, чистий син.
да, Чистий Сем. Да, в мене написано, представник громадської
Євгеній Іванович.
Да, мы вас внимательно выслушали.
організації «Чистий». Як вас звати, вибачаюсь?
Естественно, ваша
Як звати?
правовая допомога бесплатная нам нужна будет, нам много надо будет консультаций, потому что работаем и с браконьерами, и по свалкам, и по всему беззаконию.
Угу.
Естественно, но с вами надо будет консультироваться, и нужна будет грамотная юридическая помощь.
Ну да, щоб як затримати, так уже не відпустити.
Так что мы не отпускаем.
Ні, щоб більше не робив такого.
Ще у нас є представник громадської організації «Молодь».
Молодежную организацию представляю, я ее руководитель. Организация молодая, мы всего лишь зимой зарегистрировались. Кстати, Георгий Павлович помогал нам в этом вопросе по предыдущему месту своей деятельности. Да. Вопросы, конечно, я думаю, будут. У меня по поводу ваших вот консультаций прозвучала такая фраза «параюрист». Кто этим параюристом может быть и какие функции он выполняет и как он с вами будет взаимодействовать? И второй вопрос.
Розкажу. Угу.
Вот обращаются, уже были обращения в нашу организацию граждане. Нам это обращение к вам обращать от себя или уже просто перенаправлять человека? Бывает такое, что человек просто хочет получить ответ на вопрос, но не хочет, чтобы его личность фигурировала. Спасибо.
Добре, я вам зараз відповім. А як у вас організація називається?
Спілка ініціативної молоді Путивльщини.
Нічого собі, така красива.
СІМП.
А як вас звати?
Ярослав Алексеевич.
Ярослав Олексійович. Обличчя знайоме, але на батька, мабуть, не знаю.
Мабуть, щасливцем.
Ярослав Олексійович, ви, в принципі, задали якраз ті основні питання, які ми вроді би озвучували, але в той же час поверхово, тому що дуже мало часу для того, щоб практично сісти і все порозказувати. Хто такі параюристи? І ми чекаємо від кожного із вас, що їх буде у нас не один і не два на селі, а на території міста Путивль одним не обійдешся. Тут треба і громадські організації, щоб прийняли в цьому участь. Якщо в Сумах є квартальні, то у Путивлі квартальних вже ж немає. Їх кварталів як таких не існує. Параюрист – це не обов'язково він має юридичну освіту, не вищу, ніяку. Це просто людина розумна, спокійна, тому що люди різні бувають, і яка може швидко навчатися, сприймати інформацію і донести цю інформацію до кожного громадянина, правильно трактувати, в принципі, закон. І, звичайно, хочу сказати, що у нас раз така система тільки розвивається, ми параюристів навчаємо, але майбутнє за цим – це й отримання освіти. Ми ж не знаємо, як воно далі, тому що за кордоном параюристи отримують вищу освіту юридичну за рахунок держави, а ми ж туди в Європу йдемо. Можливо, і такий момент, але це ж буде підкріплено тим, це і стаж, скільки він працює параюристом.
Я вибачаюсь, це безкоштовне навчання?
Те, що в Європі, да, а те, що у нас, це майбутнє. А те, що ми зараз будемо вас,
Ні, не вища освіта, а
ми безкоштовно будемо вас навчати, безкоштовно. Будемо, це не просто теорія буде, це практика з конкретних питань. Ази якісь, можливо, і будемо давати, але для вас ази, скажімо так, теоретично, що таке поняття того чи іншого, для вас не важливі, для людей не важливі. Вам важливо, якщо машину зареєструвати, то як, якщо машину вкрали, то куди звернутися.
умение пользоваться информацией.
Да, уміння пользуватися інформацією, і, звичайно, це ну, надо ж і самому самообразованием займатися, так ви розумієте. Звичайно, я сказала про те, що незалежно від віку, але повинна бути все-таки, і якщо це на селі або в місті, якусь територію, да, от дві-три вулиці всі знають. Ось Ярослав у нас тут на дві вулиці, він нам розкаже, визначити місце. Міська рада, ви бачите, підтримує нас, ми в міській раді були, і тут ми були. Визначення місця, де буде прийом громадян, це повинно бути. Тим більше для громадських організацій, у вас, можливо, є якісь, можливо, ви зареєстровані по місцю проживання, але це теж важливо. Чому? Тому що це ваш авторитет у місті, якщо ви в місті, а в селі це в селі авторитет. Тобто важливо те, щоб це була людина, яка вам допоможе. Або ви є авторитетом на селі, кожен із вас, Але треба подумати, коли ж і вам навчатись, коли вам давати ці консультації, бо я знаю, скільки вам витрачати треба часу. Але якщо якийсь голова сільради скаже, що ні, я буду сам навчатися, а потім навчу ще когось, це приймається. Ви можете як голова сільради вивчитись у нас як параюрист, а потім уже навчити когось, який буде підтримувати. Ми їздили в Краснопільський район, і там просто, от, ну, розумієте, з головою сільської ради прийшла працівник, яка по трудовому договору веде військовий облік. Це готовий параюрист. Вона настільки розказала, вона сама добилася декілька справ по атовникам, вона добилася того, що їм і пособі,
Допомога, соціальна допомога.
допомогу, да, в принципі, і виплатили ту, яку необхідно. Вона допомогла й дрова завести, все це зробити. Тобто вона мала, ну, скажімо так, вона закінчила Донецький юридичний інститут, ви знаєте, тоді участкові це закінчували такі, да? А тата тепер ще підтримувати, вона отримує зараз вищу юридичну освіту. Але вона настільки активно допомагає голові сільської ради, це просто вона, ну, від Бога, як кажуть, да? По цьому шукайте таких собі партнерів, які б ми їх навчили. Хто хоче, будь ласка, я можу, навіть пропоную Сергію Володимировичу, я навіть пропоную нам з вами визначити, до якого дня ви зробите колективно список цих параюристів разом з громадськими організаціями, дати нам їх, сядемо тоді в слідуючий наш приїзд, просто по графіку розпишемо. У нас параюристи по місту Суми 75 квартальних. 80 год бабушки, 25 год хтось приходить, хтось 30, хоч 40. Ми вже провели 3 навчання, коли до весни ми провели, просто 3 навчання. І у нас є список, нам міська рада допомагає їх збирати, організовувати, і ми залучаємо тих спеціалістів, які необхідні для того, щоб їх чомусь навчити. Не просто чомусь, а кваліфіковано, щоб вони потім могли відповісти на тести, і тоді ми видамо свій відповідний документ, що він є параюристом і до нього люди будуть йти. Ну, я думаю, що в принципі це достатньо хороший приклад того, щоб ви були на селі не одні, скажімо так. Добре? Так, Сергію Володимировичу, до якого ми визначимо дату? От поспілкуйтеся з колегами. Список параюристів за 2 неділі, за 2 неділі, за 3, ну, можливо, так за місяць ви зробите, я думаю.
Мы с Георгием Павловичем встретимся, решим.
Поспілкуєтесь за місяць, а тоді ми вже визначимо приїзди сюди, як будемо на прикладах вам розказувати і навчати ваших параюристів, або це будете ви конкретно, хто буде з вас. Ну і, в принципі, Виступили вроді би всі.
Валентина Викторовна, второй вопрос по поводу звернень. Вот если человек хочет оказаться анонимным, або особа там не досягла совершеннолетия.
Вибачте, вибачте. У нас є, да, у нас є такий документ, як талон. Виписується талон. От приходить у бюро, і ми знаємо, що у вашій громадській організації є юристи, які можуть безоплатно надати правову допомогу там, чи вторинну, чи первинну, тому що нагрузка може бути в бюро достатньо. 10 чоловік прийшло, він каже, так, у громадську організацію підете, а туди-туди вам нададуть консультації. Але попередньо з вами буде заключений меморандум. З вами чи з вами, для того, щоб це могли офіційно працювати. Виписується талон на вас. Один екземпляр остається у бюро, а один екземпляр дається громадянину, в якому записується адрес, час і прізвище, куди вона піде. Туди вона приходить, талончик ви оставляєте в себе, і це вже є ну, скажімо так, дієва робота із бюро. Так само і ви можете направити, можете по меморандуму розробити такий же талон і направляти в бюро. Я розумію, що людина може не світитись, але ви не ви повинні пояснювати людям паспорт або посвідчення особи, яка обов'язково повинно бути, яка засвідчує, документ, який засвідчує особу. Чому? Тому що, по-перше, це офіційний захист уже людини йде в першу чергу, а по-друге, і правильно Олександр Вікторович каже, це ж ми державні, наш же облік. Не може ж управління соціального захисту взагалі не реєструвати. Скаже, так що ви тут робите? Непонятно. У нас же ж така держава, треба обов'язково. Записав, не записав, запиши дважды називається, да? Такий варіант відповіді вас задовольнить про співпрацю, а взагалі меморандум він передбачає або договір про співпрацю, або меморандум, він же передбачає масу всього того, що ви можете обговорити.
Да-да.
Оце ми так працюємо, оце так працюємо, і все. Оце таким чином. Які ще є питання?
Можна, Валентина Вікторовна, то, що у нас будуть параюристи, це дуже добре, це дуже гарно.
Да.
Але питання таке, чи буде в нашому бюро збільшення штатної чисельності в майбутньому? Чому я кажу про параюристів? Тому що я 5 років в управлінні соціального захисту не можу знайти юриста. Я вже не кажу висококваліфікованого.
Так у вас же є технікум, юридичний факультет.
Незважаючи на всі оці наші плюси, я не можу знайти, да, зарплата мінімальна.
Зарплата мала, ніхто не хоче йти.
А якщо це буде параюрист, ми ж все зрозуміємо, що це людина на безоплатній основі буде працювати. Я дуже сумніваюся, що якась сільська рада знайде кошти, вони і так бідні кінці з кінцями зводять на параюристів.
Найдем.
Ну ладно, не в цьому проблема.
Точно.
Проблема в тому, хто цей буде.
Трудовий договір можна, вибачте, я дослухаю вас, тоді скажу. Угу.
Проблема в тому, хто цей буде параюрист. Він взагалі Правильно ви кажете, повинен добре орієнтуватися, самонавчатися, але це для Путивльського району це дуже-дуже велика проблема, незважаючи.
А чого велика проблема?
Тому що велика, повірте.
В кожному домі є комп'ютер, є інтернет.
Та не в кожному у нас більшість сільських рад взагалі немає доступу до інтернету. І точно так же ж.
А я наскільки знаю, що в кожній сільській раді